Майже закінчилась Aprilia sportcity 250. Няшненька така виходить. Ну, агресивненькі такі строгі кольора. Трішечки червоного, так десь, десь, десь. Ну, це таке. Вже пішла жара, так як тут була проблема з колінвалом, з двигуном там. Не будемо, давайте про хороше, він зробився повністю капіталка, на новеньких прокладочках, все гарно, гарно, гарно догори і двигун запакований, працює, дуже динамічний, дуже валить. Ну, апрілька така вся при собі. Ну і пішло-поїхало. Розібралися з електрикою, пера, аморти задні дуже хороші. І пофарбувалось, дещо докомплектувалось, що не було. Ось така от де щось затонувалося. Гальмівні колодки і тиди, і типи. Ось така от. Є момент у неї по цим. Не працює сама стрілка спідометра, ну я тут, можливо, куплю GPS, оцей от електронний, тому що тут показує все. Тиск показує, ну, показує, що потрібно там в бак і температура. Да, і температура. Валить, воно там є в попередніх відео. <laughs> Я не буду, тут треба ставити якусь GoPro камеру, тому що вона звідси стартує аж на горб з буксами. Ну, буду кататись, буду вже підводити там по щепленню. Ще є таке от в мене, я люблю, коли воно все чики-бамбоне. Бачите, трішки одна спружинка там просіла і треба розібратись буде по нім. Ну, таке, воно на старт дуже хороше і самі феродона щепленню там нормальне, але такі мелочі, які десь кожен майстер помічає і потім його воно тривожить. Да? Хто буде писати зараз скільки, да скільки, да скільки, косарь штука баксів. $1000, менше не буде. Апрілія робилася повністю. Зараз хто кому скучно і не, ну як немає роботи, а влаштувався там диванним експертом, пишіть, а що з документами, а що з документами, а де документи? Ну це люди сознательно, які розуміють, да, що докова коштує в заїханому моторі майже, почухана, без кофра коштує в ще раз дорожче. Да? Ну, звісно, напишуть, що я за 1300 бачив, <laughs> але там, да, там документа десь. Я всю техніку знаю, не тільки на районі, а на цім. Тим паче від кубатурних в нормальному стані, вони не так їх і багато, і воно якось по кругу. Да? Як одне-два увезли, до речі, не переживайте, вона не крадена, її немає в Інтерполі, і навіть є якісь документи заграничні там. Ну, потім зараз і не поставиш на облік. Але ось такий от апарат.
Якщо буде продаватись менше тисячі, ніхто навіть не торгуйтесь. Нехай стоїть в подвір'ю і буду я кататись. На чомусь також потрібно і самому розрядитися. А Скарабео Катеринину неохота, да і вона, і, в принципі, не для того, не для диких стартів, а кросаки не по мені. Ну, якось не дуже я своїми станом здоров'я. Ноги були поламані, там також не потрібно гратись, коли тим паче діти малі. Знаєте, ну десь притиснути на чимось надійному хочеться, хочеться. Веспа веспою. Так що таке. Таке от, ну, дай Бог, слава Богу, получилося і була більш-менш комплектна. І добре, що червоногерметчики не почали її половинити. Якщо б ці червоногерметчики залізли ще в половини картера, це би був весь хлам. Слава Богу, на ногах буде кататись, радувати. І радувати.